У Черкасах мистецька прем'єра. Театральна компанія «Бенюк і Хостікоєв» презентують музично-драматичну фантазію «Задунаєць за порогом». На черкаську прем'єру вистави серед інших завітали віце-спікер Микола Томенко та поетеса Валентина Коваленко. Пан Томенко виставу «Задунаєць за порогом» дивиться вже втретє, а от у Черкаському драмтеатрі посадовець не був зі шкільних років.
Я активніше ходжу в Києві, причому зазвичай я не ходжу на прем'єри, значить, де дуже багато людей, бо це там більше приходять по запрошеннях і більше атмосфера ніби не театральна, більше така тусовочна, тому я намагаюся ходити, коли вже пару вистав пройшло і спокійно можна це все подивитися.
Натомість поетеса Валентина Коваленко цього вечора «Задунайця» побачить уперше.
Залишається інтрига, і в цьому весь такий момент, оця родзиночка. От, якби я знала справді наперед, що тут буде, то, напевне, було би мені і не цікаво. Наталя Сумська, вона для мене, для моєї ментальності дуже така особистість прийнятна, гармонійна вона моєму характеру, і мені подобається те, що вона робить на сцені. От цікаво, що вона тут буде витворяти.
Творити на черкаській сцені Сумській цього вечора допомагали Богдан Бенюк, Анатолій Хостікоєв, Василь Мазур, Тарас Постніков, Дарина Мамай та інші. Без змін театрали залишили геніальну музику Гулака Артемовського і тексти пісень. Сюжет натомість змінили та доповнили. Режисер-постановник опери та виконавець ролі султана Анатолій Хостікоєв, працюючи над сюжетом вистави, неодноразово звертався до істориків.
Чому він розмовляє українською мовою, султан? Оцей, з цієї вистави. Від того султана Сулеймана і порахувати через там віки до цього султана з цієї вистави, скільки пройшло років, і чи міг би оцей султан Запорожця бути нащадком султана Сулеймана? І коли він, історик, мені порахував хронологію, то один до одного він може бути нащадком султана Сулеймана і баби прапрапрапрабабки Роксолани.
Виконавець ролі Карася Богдан Бенюк до черкаської публіки ставиться особливо.
Черкаси – це рідний край. У нас, слава Богу, якось Господь Бог так милував, що наші вистави, які ми граємо, наші театральні компанії, не має значення де. Ми пробиваємо будь-де, чи це Черкаси є, чи це Луганськ є, чи це Закарпаття, не має значення.
На сцені щирий Бенюк ніколи не прикидається.
А це ж все рівно Бенюк є. Я ж не нормальний чоловік. Якби я був якийсь ненормальний, то я би входив в образ і виходив би якось. А так я є Бенюк, який мусить передати оту неймовірну тугу, яку відчуває кожен чоловік, який є за територією своєї рідної країни і відчуває, що на її рідній території біда. І він повинен вернутися, тому що його в цілому світі не приймуть ніде.
Цю виставу, переконаний актор, має подивитися кожен свідомий українець, адже тут є над чим подумати.
Оце наш човен, який зараз розбирається, бачите, він з частинок. І цей човен, він багатофункціональний, з нього можна робити багато речей. Цей Ноїв ковчег, або цей корабель, або ця хата українська, яка перетворюється в будь-який момент в човен, і можна будь-яку асоціацію з неї зчитувати. Але це є той оберіг, який нас всіх українців береже. Нам це треба, ми повинні бути весь час в позитиві, не плакати по нашій долі, яка там була, а весь час позитивом відчувати, що ми є просто неймовірно класні, що ми можемо просто разом взяти і все можемо перевернути.
Аби сил для того вистачило, окрім їжі духовної, кожному українцю потрібна справжня їжа, винятково українська.
Наша українська кухня найкраща в світі, це і Бенюку відомо, тут нічого немає якогось дивного.
Національних страв Бенюкові не вистачало у Марокко на зйомках російської стрічки «Кандагар».
Дуже цікаво було, бо 2 місяці зйомок у Марокко з гарними артистами, знімалися всі зв'язки російського кіно. Мені тут цікаво було пізнати, на якому етапі або на якому поверсі знаходимося ми, артисти, які працюємо в Україні. І я мушу вам сказати, що рівень наш досить солідний.
Роль Одарки, типової української жінки, у фантазії зіграла Наталя Сумська.
Це така жінка, як от всі українки, навіть сучасні. Тільки ми намагаємося видаватися зараз, знаєте, в сучасному мегаполісі трошки такими стриманими, модними. А насправді, коли доведеться потерпати або від несправедливості сімейної чи якоїсь, ми або терпимо, або вже виявляємо свої емоції так буремно, <laughs> яскраво, але того ніхто не бачить.
Не бачить ніхто і як втомлюються актори під час вистави. Демонструвати публіці втому, говорить пані Наталка, не наш стиль.
Коли актор педалює, ой, дивіться, як я страждаю, ой, я пульс міряю, краплі п'ю, як мені там важко. Так не має бути. Це ілюзія, це прекрасна фантазія, в полоні якої перебуває глядач разом з нами.
Нині акторка та телеведуча переймається зникненням програми «Ключовий момент» з українських телеекранів. Сумська запевняє, програма національного порятунку обов'язково відродиться, адже на її повернення чекають тисячі людей.
Ми створили свій сайт, як ми вже оголошували, і до кого долинули мої об'яви, що ми живі, ми зараз народжуємо журнал, так який називатиметься «Ключовий момент», сайт, я вже сказала, радіопрограму хочемо в прямому ефірі відкрити. Тобто неважливо, що це буде телебачення, головне, що ми з вами.
По завершенню театрального дійства вдячна черкаська публіка плескала акторам стоячи.
Такого глядача треба возити за собою.
Найактивніші глядачі вигукували браво та підспівували акторам під час виконання фінальної пісні вистави «На біс».